Ніяких всесвітньо відомих українців в культурних пантеонах сучасних особливо не значилось і не значиться. За нас говорили росіяни, і нас перекривали росіяни по повній програмі. Створювали імідж за нас і створювали образ наш. І одним словом, там не було навіть, ну, способу не було з ними в якийсь спосіб конкурувати і перекричати їх.
Але я хотіла запитати, ви все-таки ведете лік від 22-го року, ну, а війна почалась в 14-му році. Тобто от з 14-го до 22-го для вас це як виглядало?
А не було якісної різниці. Ні-ні-ні-ні. 14-й рік я теж їздила, даруйте, по всіх самітах і конференціях, і теж кричала дурним голосом. Але тоді мені треба було протистояти відразу, от то був чисто політичний, до речі, вибір. Той випадок, коли я робила не свою роботу, знаєте. Коли я говорила за свою країну те, що мав би говорити хтось інший. Мені треба було рік, півроку розказувати з усіх трибун, що в Україні ніяка не civil war, не громадянська війна, що в нас не воюють, значить, між собою Схід і Захід, що в нас не воюють Донбас з Галичиною, що це не внутрішні конфлікти і непорозуміння, що в нас російські війська на нашій території, і що Гіркін і Бородай не є Ukrainian Rebels, як про них писали ще ціле, ціле літо 14-го року британські видання. Ukrainian Rebels, Гіркін і Бородай, розумієте. Тобто це було настільки якось все от невмістимо те, що відбувається, а їх так довго готували до цієї розколотої України, до того, що вона от-от розпадеться. Тобто ця вся інформаційна війна і підготовка цієї війни, розумієте, вона унеможливила реально інтерес до України після 14-го року. Там не було ніякого ривка, не було прориву, там не було щирого інтересу.